Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом Житомир Ізол. Тільки якісне утеплення будинків. Утеплюємо на даний час горище, потім будемо утеплювати стіни. Частично стіну всю одну утеплили. Ось так це виглядає. Зараз вам покажу, як повилазило. Мостики холоду. Все, дивіться, це все повилазило. Так проходить процес утеплення горища. Отвори заселені по балкам продуваємо, прокачуємо рідкий пінопласт. З одного отвору пхаємо, другому отвору чекаємо. Олександр красавчик, як завжди. Кому потрібно, звертайтесь, хто хоче зробити будинок енергоефективним, завжди радий вам допомогти. Працюємо заради вашого комфорту. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. На даний час знаходимося в місті Шепетівка, Хмельницька область. Гарного дня!